Лекала, беру мило.
А у тебя, наверное, слышишь, а у тебя, наверное, где-то и есть 36 или меньше.
Нет, записывать будем, не будем, правда, чешки чи ні? Ні, самый маленький.
<laughs> Так я ж тебе говорю.
Значить, дивіться, дівчатки, у нас всі лікала ідуть передня половинка з двох частин буде і задня половинка з двох частин.
Смотри, черные такие подставочки, подтяжки. Ну да.
Єдине, тут у нас довжина, ну, є лікала вже де ремонтовані, це маленькі до нас не дійшли, ми їх не ремонтували. Значить, обов'язково у них должна бути нитка основи, щоб ви правильно положили. Тобто ми не ложимо так, щоб нам економно було тканину.
Угу. Да.
Ми ложимо так, ось у нас серединка, вона должна бути рівна нашій кромці, тобто нитки основи. Понятно? Значить, ми укладаємо так зручно, щоб не було ніякого перекоса. І ставимо, ну, з целью економії, звісно, вище. У нас вже це лікало іде з припусками на шви.
Угу.
Шви, буквально тільки, щоб ви знали,
От ви так кажете, всі ж лікала вже йдуть з припусками.
оці лікала, які в нас, ідуть з припусками на шви.
А вообще не всі?
В журналах без припусків на шви.
Без припусків. Да?
Да.
Угу.
В журналах спеціально внизу в кожному модельці написано, скільки дається на шви, скільки на підгин, скільки чого.
Написано куди, куди. Я зрозуміла все.
У наші оці робочі лікала, да, які є, у нас тут заплановано всі уже шви заложені.
Угу. А це дуже погано.
Не дуже погано.
Це дуже погано, бо ми не розуміємо, не встигаємо там. Ну, взяв, намалював, потім там тут сантиметр, тут два, і воно ж відкладається в голові.
Ну, це ми будемо коли з журналом працювати, ми так будемо відкладати.
Ну так, да, добре, все.
Діло в тому, що чоловічі брюки, які у нас робочі, ми шили більше масового пошива, то вони вже нам уже заложені шви.
Угу. Ну, я зрозуміла.
Але щоб ви знали, що у спідниці ви скільки давали на шви? Спідниці припуски?
0,5. Два, здається.
Два, два, два і, або півтора, да?
Два. Да, півтора.
Ну і тоді вже донизу ми додавали і так далі. У брюках завжди, які б ви не взяли лікала, чи з журнала, чи отакі, шви 1 сантиметр.
Це тільки
Запомніть.
А
чоловічі, чи жіночі,
І
чому один?
чи...
жіночі. А чому? Для чого вам по боку 2 сантиметра? Це 4.
Ну да.
І тут 4, і тут 4.
А, ну да.
Представляєте, скільки вам буде швів?
Ага.
Тільки по сантиметру.
Да. Понятно.
А, ну да.
Понятно.
Там для оверлок 0,5.
Якщо, наприклад, ви вирізали і по сантиметру дали шовчики, тобто, ну, з журнала, наприклад, да, ви вирізали модельку з припусками 1 сантиметр, поміряли на себе, і вони на вас великі.
Да.
То ви все одно зметали ще раз так, як вони на вас повинні сидіти, і оставили тільки вже прибавку 1 сантиметр, все лишнє зрізали.
Угу.
Тому що буде потовщення, особливо це в жіночому, а в чоловічому воно теж не нужно, поэтому всі які в нас шви?
Да.
Бічні і крокові. От зараз передо мною лежить передня половинка. Які зрізи в нас тут? Значить, перше це талєвий зріз, ви вже знайома, да?
Угу.
Далі, ось упереді в них тут застібка, правильно?
Угу.
Угу.
Це в нас, якщо немає застібки, буде середній зріз.
Угу.
Це середній. Якщо в нас є застібка, то це буде зріз банта.
Стоп, застібка це отака, що
Угу.
Да, да, впереді застібка.
накладається?
Угу.
Це зріз банта, тому що оця вся обробка, гульфік тут і откосок є. Взагалі це називається бант. Значить, це в нас буде зріз банта, а оце буде Середній зріз. Оцей маленький кусочок середній зріз. Якщо немає в нас застібки, а йде збоку, то це все середній зріз
То це все середнє.
Угу.
передньої частини.
А як же нема застібки, як вони налазять тоді?
Просто на молнії і все?
На молнії ви маєте в виду це, да?
Ну да, тільки у нас ховається воно, значить
А.
Да. А там молнія буде видно.
складочка, і там всередині молнія. А в жіночому може бути збоку застібка.
Ні, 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 а якщо в них немає цієї накладки, то молнію видно прямо.
А не буває такого, всегда молнія захована, всегда.
А.
Якщо ви, наприклад, ріжете без уже припуска, то все одно ви тоді його пришиваєте і ховається вовнутрь.
Да. Я зрозуміла.
Зрозуміло? Но ми будемо з вами робити, тільки один буде одрізний. У нас буде откосок одрізний, а гульфік у нас буде суцільний, той, щоб нам було чище і потовщення менше.
Да.
Угу.
Значить, далі йде кроковий зріз, зріз знизу і бічний зріз.
Угу.
Зрозуміло?
Да.
Якщо у нас тут є кишеня, то понятно, що це у нас буде бічний зріз, але це участок кишені. На задній половинці у нас точно так же йде талівий зріз, середній зріз задньої половинки, бічний зріз, кроковий зріз і зріз знизу.
Да.
Запомните?
Да.
Бічний, кроковий. Все. На російській мові боковой, шаговой.
Кроковий і середній. Угу.
Талія і низ. Це на російській мові, на українській так. Тепер, оце в нас лінія середини передньої половинки. Або це в нас іде лінія стрілочки, з якої буде потім складка.
Угу.
Понятно.
Це стрілка, яку ми заутюжуємо.
И там уже стрелка тоже с припуском с цими, да?
Складка вже є тут, заложена складка. Коли ви будете строїти по лікалам, по тим, які у вас в книжці, да, то там дається півобхват талії, одна друга частина півобхвата талії, плюс 3 на складку, плюс по 2 на шви.
А якщо я не хочу ту стрілку, то я три не добавляю.
Ні, якщо ви не складку, виточку можна зробити, то теж 3.
Ага.
А якщо у вас немає ні того, ні другого, вам можете не влізти.
Я поняла, да. Не, ну я маю на увазі, що якщо я не хочу стрілок, ну, наприклад, класичних таких.
Поняли? А, ну да, тоді ви не додаєте, естественно. Все це правильно. Так, зрозуміло, да?
Да.
Що ми робимо? Ми робимо рівненько, викладаємо і обводимо нашу талію. Ось у нас талія, бічний зріз. Ви бачите, у мене вже припуски тут є, значить я щільно обвожу. Так, довжину, я думаю, вам не треба сильно длинні, да? Ми зробимо по цій довжині, яка в нас достатня для нас.
І хватило на пояс хватило.
Кроковий. Ну да, щоб ще на пояс у нас хватило. Ну і вирізаю я, бачите, рівненько його. Я нічого йому не роблю, нікуди не закругляю. Ставлю тільки меточку, яка в нас йде лінія, по якій ми тоді повинні будемо наметочку прокласти. Поняли?
Угу.
Так, тепер складочка в нас, ось вона йде, раз і два. Це в нас буде складочка. Кишеню зразу намічаю, бачите?
Угу.
Бокова.
Знакомо, да? Кишенька бічна.
Угу.
І обов'язково стрілочку. Ну, тут в передній половинці стрілочка в нас іде все одно посередині нашої передньої половиночки. Ось у нас ці лінії. Ще можна лінію коліна назначити обов'язково.
Угу.
Ну і лінія підгина низу, так? Значить, якщо ми оце в нас всього буде, то лінія підгина низу у нас ось тут буде.
Угу.
Ну, 3 сантиметра. Давайте я трошечки на всякий случай удлиню.
Угу. Більше, да.
Да, потому що тут, получается, чуть-чуть у нас завужені донизу.
Угу.
Це класика. Понятно, да?
Угу.
Значить, тепер з цієї сторони я вже спокійно можу його знімати, тому що нам вже, як кажуть, що тільки осталось, вирівняти лінію низа. От. І якщо ви бачите, коли ми будемо з вами підгинати низ, бачите, воно завужене, ми чуть-чуть його ось розширимо, да, тому що тут ширше ж виходить частинка.
Угу. Зрівнюю. Ну да.
Зрозуміло, що я зробила?
Да, тут
Да, щоб потім у вас хватило підігнути низ.
Да.
Так, тепер лінія коліна намічаємо. Для чого? Щоб ми потім лінія коліна на задній передній половинки, коли будемо з'єднувати бокові і крокові, щоб у нас зійшлося, щоб не було перекоса.
Угу.
Понятно, так? Тепер складочка, ось вона у нас є. Скільки вона тут? 3 сантиметри. Це буквально півтора туди, півтора туди. Ось вона ця складочка. Ну, взагалі я її завжди здвигаю. Чого? Щоб оця складочка, вона отак от у нас пішла і зразу стрілочка. Поняли? Щоб не було воно всередині.
Тобто сантиметр і два.
Бо оця серединка, якщо, то тут у нас буде виточка.
А,
Угу.
Поняли? А так я її здвигаю сюди 3 сантиметри. Ось.
наперед нема.
Да. 3 сантиметра вперед не треба буде.
Тільки ззаді.
Вниз 4 сантиметра достаточно. І тут я строю собі цю складочку.
А це ми маємо самі строїти?
Ну, ви ж будете знімати, у вас же так є.
А, є, так?
Звісно.
Хорошо.
А якби й самі, то що?
Ні, просто щоб ми зразу знали, що треба самому.
Боїтеся? Ні, ну я ж тут буду, це ж не то, що я вам дала додому і сказала, до свидання, йдіть работайте.
Приходьте з готовими штанами.
Да, і приходьте вже, принесете мені готові брюки.
Пішли дівчата всі купили, лейбочки поотшивали.
І прийшли всі в штанах уже.
А смисл?
Да.
А смисл? Ви ж от учитеся. Так, передня половинка в нас готова, да?
Угу.
Якщо, наприклад, я будую зразу на тканині брюки, так, то я будую цю передню половинку, там в мене багато цих ліній, точно так же я будую, як у книжки у вас. Тоді я беру, вирізаю цю передню половинку, укладаю на цю частину і по ній додаю на задню половинку. Зрозуміло? А раз у нас тканина влізає...
А ви укладаєте, не обводите її, ні? От я другу цю частину уклала сюди і просто лінії, да?
Ні, я просто закалываю булавочками і додаю оці лінії, продліваю.
А.
Тут у мене лінія сидіння должна ще бути, да, я її теж продліваю, тому що по ній лінію стегон ще там треба знайти. По стегнам прибавляється, вперед прибавляється, вверх прибавляється для того, щоб коли сідали, не опустилося тут внизу. І розширяється на 2 см буквально різниця між передньою і задньою.
Зрозуміло, да? Тепер дивіться, у нас тканинки хватає для цього розміру, да? Я можу отак от положити, щоб більше економно було в мене. Бачите? З цієї частини у нас будуть бокові підзори для бокових кишень. Ось із цього випаду. Понятно?
Угу.
Отут у нас буде пояс іще. Ну, це маленька моделька, поэтому у нас тут все виходить. Якщо це в нас буде більша моделька, то ми можемо положити таким чином. Ось.
Надо щоб більше.
Бачите? Да, щоб у нас, тому що задня половинка у нас виходить підйом задньої половинки. І нам треба, щоб воно суцільно було. Буває таке, що в тканині, ось у вашому случаї, я не знаю, як там по тканині, ми зміщення робили, да? Брали більше тканинки.
Ну да, ви сказали на.
Да. Значить, буває таке, що немає зміщення, тканини нема. Значить, ми тоді укладуємо ось так, як воно виходить. Теж дивимося, щоб оця серединка в нас була паралельно лінії основи. Ось, бачите? Оця лінія, серединка.
Угу.
І тоді, наприклад, у вас ось ви положили, і у вас виходить. От ну нема, не вистачає. А, це Наташа. Не вистачає у вас тканини. То тоді в цьому случаї ми тут завжди можемо зробити клінушек.
Угу.
Угу.
Зрозуміло? На задніх половинках, іменно в цьому місці, завжди можна, його взагалі не видно.
А воно не буде видно, що там?
От ви можете пошукати в брюках, великі, якщо є брюки, подивитись, там везде клінушки є.
Є, я знаю.
Бачите, знають. <laughs> Тобто зрозуміли, що є. У нас коли жінка заказувала, ну у неї ну така форма, я вам не можу передати. Вона, ну, може, 140, мабуть, в неї бедра і короткі ножки повненькі, то ми їй отакий клін вставляли.
Ох, ніфіга собі.
Тобто, понимаете, бо маленький не поможе, що ж отакого витягнути, а треба його продлівати. Тобто, коли більш-менш, і то трошечки, хорошо, що стрейчова була трошки тканина, то вона хоч трошки дала можливість їй, ну, розтягнутися. А на таку тканину вже ви такий клін тяжело ставите його і все.
Тамара Василівна, а от, наприклад, є така тканина, що от ворс, і якщо так положить одну частинку, а другу так теж ні.
Да. Значить, слухайте уважно. Хорошо, сказали добре запитання. Значить, це стосується вельвета, це стосується велюра, или же бархата, или же замши.
Так. Да.
Зрозуміло, да? Там, де є ворсова поверхність, шершава, то тоді ні в коїм разі отаким от чином ложити не можна, тільки в одну сторону.
То тоді що? То тоді що?
Звісно, бо буде
Угу.
Якщо тканина, якщо, наприклад, вельвет, він
Ага, бо буде в другу сторону ворог.
різниця буде.
завжди вузький.
Ага.
Ну, зараз не знаю, можливо, вже зараз ширший є, я не знаю.
Синтетичний є.
Синтетичний. Якщо це хебешний, то він завжди йде десь 90 ширина. То тоді треба брати двойну довжину брюк.
Ага, понятно.
Угу.
Ну і плюс прибавки.
Щоб вмістили.
Да, тому що ви положите одну половинку так, а другу ви повинні так же ложити. І в одну сторону.
В одну сторону.
Да, і ворс тоді должен йти доверху.
В одному направлении.
Да, щоб він був доверху, чого? Тому що ви будете його носити, сідати, щоб він не заломлювався.
Да.
Зрозуміло? Тоді треба бути дуже осторожним. Якщо тканина має ворс, треба і ложити її тільки в одну сторону. Отак от ложити її не можна.
Так, значить, тут ми...
Тільки без кантів.
Да. Значить, я зараз ось виложу. Ось, бачите, оця лінія у мене должна бути паралельна. Все, вирізаємо задню половинку. Точно у нас вже всі тут дані всі є. От, і вирізаємо.
То есть вы говорите, сделать клинок, это просто из кусочка туда дошить?
З цієї тканинки, да.
Ну, просто туда.
Ну, є і такий варіант, ви знаєте, ми виходимо, як кажуть, із усього. Це ж не ми його придумали, це ж, мабуть, придумав той, хто брюки создав, да? Так, ось це в нас 128, це довжина, а друга довжина, вот вона у нас, да?
Чисто да, вони там були вже все і готово, готово.
Ой, як тут все запущено.
На оверлокі.
Зараз я подивлюся, скільки.
По-моему, вот это надо вот.
Так, все, тут у мене, в принципі, нічого більше немає.
А лінію колін?
Щас, оце ж я зараз візьму тут сантиметра, тому що без
Угу.
А лінія коліна як вона визначається?
нього не розберешся.
Пополам ділиться, да?
Чи кант ще
Ні, лінія коліна в нас не пополам. Не може бути пополам. Отут у нас буде лінія сидіння, да? От пам'ятаєте, я вам говорила?
Ага, да. Да.
Тоді лінія сидіння низа ізміряється, ділиться пополам і мінус 6. І тоді в нас знаходиться від цієї точки, ми відміряємо ту величину, яку знайдемо.
Ага, а це в книжці є таке, да?
В книжки є.
Все є, да?
У книжки є. Так, я по кроковому зараз поміряю. Так, 60 з половиною. О, тут 61, значить, тут мені треба 61 зробити. Аж ось, бачите?
Задня частинка, так?
Раз. Бічний поміряємо.
Виточка.
Так, 82. Бічний должен обов'язково дорівнювати бічному. Ось бачите, як я проміряла, і тепер трошечки так.
Угу, бічний бічно.
До точності. Раз. І тут у нас скільки я брала ширину? Ну, почти 4, 3,8 десь так, 3,8. Ось вона в мене раз, 3,8, 2. То же саме, бачите, чуть-чуть я розширяю, щоб для того, щоб мені можна було потім з'єднати. Все. А тепер як мені стрілочку навести тут? Тому що стрілочка, вона, якщо ви на передній половинки обов'язково повинні проложити наміточку по передніх стрілочках, то на задній не обов'язково. Не обов'язково чого? Вона до коліна должна бути чітко посередині. Ну, то есть одинаково. А тут вона виходить у нас почти от сюди.
А, да.
Зрозуміло? Да, коли ми будемо з'єднувати, тому що там йде вологотеплова обробка задніх половинок, нам дуже треба хорошо розтягнути шов сидіння або середній шов, да? І отут у нас тоді уїде оця стрілочка. Поэтому завжди до коліна, отут 25 пополам, це скільки в нас буде?
12,5.
12,5, правильно?
Да.
Так, і лінія коліна, сразу я собі ось однизу намічаю. 35, значить тут я должна намітити, так, оце у нас, да, 35.
Тоже 30.
Да, 35 і 35. Я собі відложила.
О. І зробила лінію коліна. І тепер тут у мене на цьому участку я шукаю серединку. 26,5. Ну, 27 пополам. Це скільки? 13,5.
Да.
Все.
Це буде нижній кант, задня частина.
Ні, це буде стрілочка, вона потім у вас виложиться, бо це серединка. А тут вона у нас пішла аж от сюди. Тобто отак от воно у нас буде. Ну зараз я її не провожу, чому? Тому що коли оттягнеться, воно поміняється.
Ще оттягувати треба, да.
Да. Зрозуміло?
Да.
І тепер ви вже можете взяти ножниці і вирізати. Тобто вирізаєте все, отут от чуть-чуть сюди можете доїхати, оце аж сюди, це не страшно. Це припуск у вас іде. Тут буде у вас лінія, наметочка, перенести на ту сторону, складочку на ту сторону.
А наметочки зробити зараз краще зараз на дві тканини чи як?
Ні, ви коли виріжете, так? Ви тільки можете булавочками раз і на ту сторону намалювати.
Ага.
Тобто перенести, хочете, хто хоче копірувальними.
Угу.
Я не проти, але як вам удобно.
Ні, копірувальними, бо не стирається быстро.
Виточку на ту сторону треба теж перенести. Тут обов'язково такий холмик я завжди делаю, помните, да, ми говорили?
Да, як в юбочці.
Домик. Тут рівненько, бо тут складка в нас буде. Значить, все це переносите оцю лінію, лінію підгина низу, обов'язково цю лінію переносите, виточку, все на ту сторону.
Угу.
Ага.
Зразу я вам ставлю крестик тут, крестик тут, це ізнанка. З тої сторони, коли ви виріжете зараз, да, теж поставите крест, щоб ви не путали. В цій тканині тут ліцева і ізнаночна не
Да-да.
Без разницы,
грає ролі. Но
Ну ми
да.
ви можете зробити рисуємо
рисуємо наизнанку.
Ну це ж все малюється да, на изнаночку, да?
на ізнанку. На ізнанку. Но ви можете що? Зробити, заготовити дві половинки на одну сторону, а вам треба на одну і на другу. Поэтому тут можете потеряться.
Ага.
Да.
Понятно?
Ага. То есть мені от я виріжу зараз його отак, от, да, по одной, да?
Да, да.
Или дві сразу? Дві зразу, да?
Дві разом вирізаєте. Дивіться, я зараз покажу, а ви тоді продовжите. Обов'язково дві зразу.
Ні, я все одно, що потім буду сама чертити, не сильно, щоб
Так, а де це вже мої ножниці?
А ти не будеш шити?
догнати. Буду.
А, ти просто на зразок, а потім ще на себе.
Ну да, я ж хочу і сама, ну потом, да.
Ну, два рази будеш шити?
А тут ви казали, можна дальше.
А там я зараз розсікну.
Васильівна, а при стірці тканина сідає чи ні?
При стірці?
Да.
Если правильно стирать, то, наверное.
Ні, ну я вам скажу, що ні, ні.
Ну, в пояс. Ні? Тільки при прасці, так?
Коли ви будете стирати, я не думаю, що вона вже сяде після того, як ви їх обработали. Ви ж зараз продекатуєте її,
Да.
А це спочатку вирізати, а потім.
правильно?
Продекатувати?
Ні, цю вже вони не, ви зараз зарані продекатуєте. Тут не важної ролі не грає, бо це дитячі, по-перше, да?
Да, це про, ну, да.
Поняли як, да? І тепер у вас ви все повинні перенести на ту сторону. Я одразу ставлю крестик, що це, да, ізнанка, оці всі
На цю сторону, що це ізнанка, да?
Можна позначити вперед чи зад.
лінії на ту сторону. Але коли ви перенесете вже мілові лінії з цієї сторони у вас будуть, ви тоді берете прямими стібочками, пролажуєте окремо на одній і окремо на другій.
Окремо на другій.
Це понятно?
Да.
Прямим стібочком, не сильно мелким, можете десь сантиметр на сантиметр, да, серединка обов'язково, тому що ми по ній будемо вирізати підкладку і з'єднувати з підкладкою.
І оцю теж, да, прокладуємо? Обов'язково, да? Серединка.
І стрілочка в нас вже должна бути запрасована перед тим, як з'єднувати з підкладкою. Поэтому
Ага.
А коліно, коліно теж
по тій лінії у нас буде стрілка.
Чесно, а можна, наприклад,
позначувати мітками, да, коліно?
Слухай, слухай.
ми там не прямим сівочком, наприклад, щоб перенести їх на цю сторону петлею так, а потім розрізати, щоб тоді.
Угу. Як хочете, можна. Можна. Я говорила, хто як угодно. Мені головне, щоб було чітко, правильно перенесено, щоб не було там більше, там менше. Тобто, якщо ви нарушите буквально оцю ширину, на тій стороні у вас буде більша чуть-чуть ширина, уже у вас піде перекос. Мені треба чітко, якщо від угла 12, значить і на другій стороні теж должно бути 12.
Це, мабуть, стіпками оцими краще зробити, щоб було до
Якщо тут іде 10, значить должно бути 10. Зрозуміло?
Чи ну все, коліно теж мітку ставить, так?
Да. Да, все. І ту стрілочку теж проложити обов'язково.
все. Все А тут оце теж, да?
Виточку.
Чи тут
Да, стрілочка, оця
Склад.
теж?
складочка у вас должна бути. Да, це от.
Оцього теж цими
Да.
Ну все, ми зрозуміли.
стіпками краще зробити, копіювальними, да.
Зрозуміли, що вам зараз робити? А тоді, коли ви вже зробите, я покажу, як зробити ВТО і як підрізати підкладку.
Угу.
Це все сьогодні?
Ну,
Я думаю, що
Підкладку, ага, як до
бажано.
наметувати будемо.
колін, так?
А, ну, якщо ви сьогодні тільки оце все, ми виріжемо і наметаємо, я згодна, в п'ятницю будемо тоді з'єднувати з підкладкою.
Давайте так.
Хорошо, да, бо тому що ви ж ще кишені хочете зробити, все правильно. Давайте.
Добре.
Все, можна виключати?
Да?